Погода в Україні 22 липня буде місцями дощовою та грозовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що на південному заході будуть грозові дощі. Це може зачепити Одеську, Вінницьку та Чернівецьку області. У Києві також є ймовірність грозових дощів. Синоптик додала, що у четвер відчується похолодання у північних областях України. В Україні 22 липня очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощі з грозами на території більшості південних, центральних та північних областей. Загалом вітер в цей день буде змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вночі від 14 до 19, вдень від 25 до 30, у південній частині та східних областях вночі від 19 до 24, а вдень від 29 до 34 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 22 липня в Україні буде місцями дощова погода. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до плюс 23, плюс 35 градусів, а найнижча температура очікується у Львівській, де підвищиться до плюс 14, плюс 28 градусів. У Києві 22 липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують короткочасний дощ, а вітер очікується змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура по області вночі від 14 до 19, вдень від 25 до 30, у Києві вночі від 17 до 19, а вдень від 27 до 29 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.